Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі продовжують працювати пункти незламності. Як облаштували такий осередок у гімназії номер двадцять, бачили наші журналісти. Які переваги є в запорізьких комунальних аптек? Наприклад, тут виготовляють ліки, які не знайдете де-інде. Процес створення препаратів побачите у випуску. На Хортиці завершився чотирьохденний мистецький фестиваль «Дім актора Занурення». Про цікавинки заходу вже за мить. тридцятирічний чоловік та сімдесятиоднорічна жінка поранення внаслідок російських атак по Василівському району. Впродовж доби окупанти завдали чотириста тридцять два удари по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. У Степногірську внаслідок влучання в дах дев'ятиповерхового будинку сталося руйнування восьмого та дев'ятого поверхів. Надзвичайники врятували двох людей, які опинилися під завалами понівечених конструкцій будинку. Врятовані від медичної допомоги відмовилися. В Приморському росіяни поцілили еф пі ві-дроном в автобус «Богдан», в якому їхали мешканці прифронтових сіл. Пошкоджень зазнав тільки транспортний засіб. В селі Кам'яне внаслідок влучання керованої авіабомби сталося загоряння дачного будинку. Загалом надійшло сорок одне повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
двісті тридцять п'ять Б П Л А різної модифікації атакували Біленьке, Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Ольгівське. тринадцять обстрілів з ер ес зе ве накрили Новоандріївку, Новоданилівку, Новодарівку та Малу Токмачку. сто вісімдесят один артобстріл завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Ольгівського.
За підтримки авіації на Оріхівському напрямку минулої доби ворог один раз атакував позиції наших оборонців поблизу Новоандріївки. На цьому відео окупанти із Псковської дивізії разом з військовою технікою зосередились у лісосмузі, готуючись до маневру. Загарбників виявили воїни управління розвідки. Засобами оперативного угрупування «Таврія» по місцю скупчення ворога було завдано вогневе ураження. Внаслідок ракетного удару знищено два важких російських трали та особовий склад всередині військових машин окупанта. Ще чотири броньовики з псковським десантом спробували втекти, але невдовзі по них теж прилетіло, спалено увесь транспорт ворога.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят наступальних спроб агресора. Основні зусилля ворожих атак були сконцентровані в напрямку населених пунктів Селидове та Промінь. На відео український винищувач Міг двадцять дев'ять завдав точного удару авіабомбами по підвалах Гродівки, де засіли російські штурмовики та готувалися до атаки. На Курахівському напрямку сили оборони відбили п'ятдесят сім атак. На відео український танк «Леопард» відбиває механізований штурм і знищує російські Б М П біля села Дальнє, Донецька область. За минулу добу на Торецькому напрямку окупанти чотири рази штурмували позиції наших оборонців в районах Торецька та Щербинівки. На відео зачистка будинків Торецька бійцями Азова від ворога. Майже сто шістдесят пунктів незламності діють в освітніх закладах Запоріжжя. Тут можна зігрітися, зарядити телефони, випити гарячого чаю. А під час надзвичайної ситуації скористатися укриттям, звернутися по допомогу до лікаря, соціального працівника та психолога. Як облаштували один з таких просторів, бачили наші журналісти.
Запорізька гімназія номер двадцять – один із закладів освіти, який із вересня перейшов на змішану форму навчання. Уроки проходять у найпростішому укритті, а на першому і другому поверхах працює пункт незламності. Таким чином, у навчальному закладі одночасно може перебувати до півтори сотні людей, розповіли педагоги.
У нас ось графік, щоб ви розуміли, чергування і адміністрації, і в пункті незламності люди знають, хто, і зразу ж пояснюють, питають, яка мета нашого відвідування нашого пункту незламності, або просто зарядити якісь гаджети, або людям якась потрібна допомога.
сто п'ятдесят дев'ять у нас і лишається у культури. Це те, що по бібліотеках і в будинках культури. Більшість пунктів незламності у нас знаходиться в школах, трохи є пунктів незламності в нас в закладах позашкільної освіти і в дошкільної освіти.
Пункт незламності у гімназії, як і у всіх навчальних закладах міста, організований за однаковим принципом, розподілений по шкільних класах для різних категорій людей. На першому поверсі кімнати для родин із дітьми, а також для маломобільних осіб. Поряд пункт медичної та психологічної допомоги.
То з нами співпрацює ще лікарня. Ми один раз розгорталися, і ну, буквально п'ятнадцять хвилин, і медики були з нами, і ну, ми працюємо разом.
А яка тут поруч лікарня біля вас?
Ой, десята лікарня ось там.
Одну з кімнат облаштували під невеличкий хаб. Для освітян – штаб для вирішення нагальних питань, для містян – місце для спілкування і дозвілля. Тут же роз'яснюють алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій.
Розроблені анкети управлінням соціального захисту населення, розроблені пам'ятки певні, тобто куди треба звертатися.
Крім того, ми проводимо тут навчання для населення. А, говоримо українською, домедична допомога, психологічна підтримка, навчання з цивільного захисту.
Другий поверх також облаштували для сімей із дітьми. А в цьому приміщенні шкільної бібліотеки можна перекусити і погортати сторінки книжок.
Посуд у нас на чотириста осіб розраховано, чотириста комплектів одноразового посуду.
Тут постійно чергують люди, як системи закладів освіти, якщо потрібно, тут чергують представники лікарень, департаментів соціального захисту населення. І як показує вже наш відпрацьований механізм реагування на надзвичайні ситуації в Запоріжжі, то такі пункти незламності починають працювати протягом п'ятнадцяти-двадцяти п'яти хвилин від початку надзвичайної ситуації.
Уроки проводять у дві зміни. Вони тривають до сімнадцятої години. Після цього укриття відкривають для містян, де вони можуть перебувати до сьомої години ранку.
Металеві двері в нас відчинені завжди. Дерев'яні можуть бути просто прикриті, тому що люди, які там чергують, їм холодно, да, з відкритими дверима, з відчиненими. А так у нас все працює, працює цілодобово.
На випадок надзвичайних ситуацій співробітники закладу придбали дев'ятнадцять буржуйок і два генератори. Є й твердопаливні котли, для яких заздалегідь заготовили дрова. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Дві тисячі флаконів спецрозчинів та понад тисяча медичних порошків за добу. Таку кількість препаратів виготовляють в лабораторіях мережі міських аптек «Примула». Окрім складних рецептурних ліків, тут створюють і косметичну продукцію, зокрема шампуні та креми. Детальніше про комунальні аптеки та напрямки роботи фармацевтів розповість наш Вадим Сорвін.
Понад триста найменувань різноманітних медичних засобів, порошки та косметичні вироби з натуральними компонентами. Перелік препаратів, що виготовляють фахівці міської аптеки «Примула», чималий. Тут, на відміну від великих фармакологічних компаній, вся продукція створюється без додавання консервантів. Це робить її більш якісною, хоч і строк придатності менший, розповідають фахівці.
З врахуванням, що дані препарати не містять консервантів, стабілізаторів, це ліки, які дійсно зроблені без додаткових зайвих речовин. Тому срок годності не може в них бути, як на заводі, два-три роки.
По, випускаємо і стерильні лікарські засоби, які беруть лікарні, і вони не, не хуже за якістю, ніж ті, що випускають заводи-виробники.
Окрім того, в лабораторії «Примули» можна замовити виготовлення мазі, розчину чи порошку за унікальним рецептом від лікаря. Цим мережа міських комунальних аптек відрізняється від всіх інших, адже має власну лабораторію.
Аптека робить все, щоб те, ті потреби, які реально є, допомагали нашому населенню, рішали ті питання, які у них виникають. То що саме головне – це здоров'я. Сперва було слово, таблетка, а потім був скальпель.
Стерильні матеріали, котрі виготовляє комунальне підприємство, закуповують переважно міські лікарні. В департаменті з питань охорони здоров'я переконані, продукцію «Примули» треба активно рекламувати та просувати, адже вона якнайкраще відповідає співвідношенню ціна-якість.
Наш департамент максимально прикладає всіх зусиль, щоб налагодити співпрацю між лікувальними закладами, повернути виготовлення і реалізацію медичних виробів, лікарських засобів, які являються унікальними, разом спільно з усіма лікувальними закладами нашого міста, починаючи від сімейного лікаря і закінчуючи вузькими спеціалістами, тому що та унікальність, яка в нас є і кадрова, і по продукції, вона повинна бути зберігатися, особливо що стосується дерматологічних, офтальмологічних, лор-патології, і це треба зберігати, плекати і піднімати рівень авторитет міста Запоріжжя.
Це надважливо зараз мати таку можливість не просто реалізовувати медичні препарати, а й виготовляти їх на замовлення. Бо велика кількість як військовозобов'язаних, так і цивільних людей потребують специфічних препаратів, мазей, крапель. І це дозволяє нам виготовляти їх в Запоріжжі з відповідною, з відповідним дозуванням, відповідна кількість. Безумовно, це набагато дешевше, ніж купляти якийсь препарат в звичайній аптеці.
Нагадаємо, загалом по місту працюють три аптеки комунального підприємства «Примула». Більшість спеціалістів мають фахову вищу освіту. Основним завданням мережі є роздрібна реалізація лікарських засобів та виробів медичного призначення. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал М Т М.
У Запоріжжі триває робота із заміни пожежних гідрантів на сучасні наземні. Сьогодні комунальники встановили новий поверхневий гідрант по вулиці Богдана Завади у Шевченківському районі. Такі прилади забезпечують прискорене гасіння вогню через швидке підключення пожежних рукавів. Наразі по місту облаштували вже понад двадцять сучасних гідрантів.
Ми встановлюємо пожежні гідранти саме на тих місцях, де вони були до того встановлені на мережах, згідно там планшету, згідно картам ем ен есників, нашим картам. Тобто на нові місця ми не встановлюємо. Встановлюємо тільки там, де вони, ну, де вони були, там, де потрібні. Він не дуже складний в обслуговуванні і працює, його перевага в тому, що він поверхневий, не потрібно, наприклад, ем ен есникам шукати. Вони коли під'їжджають, їм потрібно заправити автоцистерну або займатися пожежогасінням, чи якісь Вони його не шукають, вони під'їхали, вони бачать пожежний гідрант. Згідно нашому, нашому вони, вони знають, що він у робочому стані.
Де взяти свідоцтво про смерть горіха, абрикоси, черешні та як переписати майно на кота? Саме цими питаннями останній тиждень в соцмережах іронічно цікавляться українці на фоні новин закону про дрова. Мова йде про законопроєкт, який має на меті посилення методів боротьби та покарання для так званих чорних лісорубів. Детальніше про те, які норми прописані в проєкті та чому люди зреагували на нього купою мемів, розкаже наша Наталія Юр'єва.
Алло, мам, чуєш, тут до тебе приходила поліція? Ти додому сьогодні не їдь. Заляж десь на дно. Да, бо вони тут про документи питали. Коротше, п'ять років світить тобі, мінімум. Ні, в село не їдь. В селі в тебе там на десять років.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
Треба вшиватися. Куди поїдеш? У Буенос-Айрес. Заховаюсь там, може, знайду роботу, доки все не владнається.
Ой, тато, а нащо ти розпалив камін о шостій ранку і чому у тебе в руках бензопила? Пробач, синку, але у мене немає на тебе документів.
З початку листопада соцмережами ширяться меми щодо нового законопроєкту дев'яносто шість шістдесят п'ять, який вже отримав назву «Закон про дрова». У Раді запевняють, цей документ спрямовано проти чорних лісорубів та незаконних пилорам, а не проти звичайних людей.
Метою законопроєкту є удосконалення кримінальної та адміністративної відповідальності за незаконне вирубування, що дозволить більш ефективно застосовувати відповідні положення законодавства на практиці, у тому числі забезпечити дотримання принципу диференціації покарань за правопорушення різної тяжкості. Пропонується розмежувати як окремі правопорушення незаконної дії, пов'язані із вирубуванням, пошкодженням або знищенням дерев та чагарників, заготовлею очерету та діяння, які пов'язані з перевезенням, зберіганням чи збутом дерев, чагарників або деревини, законність походження яких не підтверджується.
Попри хвилю мемів та нерозуміння закону людьми, адвокат Денис Штабовенко пояснює, цей документ не щось нове. Відповідні норми існували ще з дев'яностих, проте у новому читанні їх стандартизували, окреслили межу між адміністративною та кримінальною відповідальністю, а також зазначили чіткі вимоги до процесів купівлі та продажу деревини.
Були статті об'єднані, тобто в одній статті було і порубка, і перевезення, і зберігання, а зараз їх відокремили, тобто фактично статтю поділили на дві, додали більше конкретики і змінили покарання, ну, фактично підлаштували під сучасність, розширили відповідальність, тому що, ну, наприклад, по лісосмугам, по паркам, ну, були питання, да, там було Сформу- е, Сформульовано так, що ліси, там біля лісів, таке інше, тобто ну, фактично захистили цим новим законом більше території, яка містить саме дерева.
Проте українське суспільство відреагувало на законопроєкт доволі специфічно. Зокрема, з'явилась купа мемів про те, що тепер Де Бе Ер приходитиме з обшуками до людей, які запаслись деревиною на зиму, та що термін ув'язнення за зберігання дров та за ненавмисне вбивство приблизно однакові.
Тобто приходить інспектор, бачить дрова – сім-десять років. Інспектора більше ніхто не бачив – шість-вісім років.
Покарання за незаконну вирубку, перевезення, зберігання та продаж деревини передбачає як штрафи, так і ув'язнення. Це пояснює адвокат Денис Штабовенко. Допомагає правильно визначити межу між адміністративним та кримінальним покаранням.
Межа розподілу між кримінальним та адміністративним покаранням полягає саме у сумі, на яку здійснено діяння. Тобто фактично мінімальне це зараз е, е, близько тридцяти тисяч гривень. Якщо до цієї суми, то це може бути штраф там, від п'ятисот до, там, від, вибачаюсь, від трьох тисяч до восьми з половиною тисяч гривень. А якщо вже шкода спричинена на суму більше, ніж тридцять тисяч гривень, то там може бути мак- максимальне покарання і позбавлення волі на сорок до трьох років.
Ті ж строки у сім-десять років, щодо яких іронізують українці, стосуються вчинення правопорушення повторно або ж групи осіб за попередньою змовою, або вчинені у великому розмірі – понад десять кубометрів. Розвінчує пан Денис і найпопулярніший мем – коли садив дерева у саду, а тепер вони можуть посадити тебе. Адже закон не розповсюджується на ті рослини, які є на території приватної власності. Для всього іншого повинні бути документи.
Фактично людина може купити дрова, ну, різними способами. Вона може заказати їх, наприклад, через державний сайт. В даному випадку буде замовлення на інтернет-сайті, оплата на рахунок там якоїсь державної установи, якогось сіль- е, лісгоспу, да, там, доставка якась накладна або товарно-транспортна накладна. Якщо він купує, наприклад, у підприємця, який в свою чергу раніше купив, да, то це може бути договір, знову ж таки, е, товарна накладна, видаткова накладна, договір купівлі-продажу. Ну, тобто звичайні документи, які підтверджують і так будь-яку операцію з купівлі товару.
Закон про дрова підтримала Верховна Рада України та передала його на підпис президенту. Проте термін, відведений на його ветування, вже минув. І за словами радника президента Дмитра Литвиненка, Володимир Зеленський не підписуватиме цей документ. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
На Хортиці завершився чотирьохденний мистецький фестиваль «Дім актора. Занурення». Його вперше організувала Запорізька театральна платформа «Дім актора». Також гостям заходу показали нову виставу «Я повернуся» столичного театру «Золоті ворота». Про інші цікавинки фестивалю знає Олександра Кольба.
Розпочався захід з імпровізації. Гості фестивалю мали змогу зіграти на музичних інструментах, з'єднавши їх звуки в один єдиний музичний твір. Одним із найяскравіших виступів став перформанс «Маски» від Валентини Гаврилюк. Він занурив присутніх в атмосферу глибоких переживань, порушуючи тему стійкості та духу українців у важкі часи. Всі дії на сцені супроводжувались виступом запорізьких музикантів оркестру «Сіті Біг Бенд». Також в програмі першого дня фестивалю презентували театральну виставу «Я повернуся» від Київського академічного театру «Золоті ворота» та концертну програму «Делюкс Блюз Бенд».
Ця ідея в нас була достатньо давно, ще до повномасштабного вторгнення. Нам видавалося важливим, щоб у Запоріжжі існував відкритий мистецький фестиваль. Запросили найцікавіших, на нашу особисту думку, митців з Києва, Львова, Донецька, Дніпро, Дніпра і інших міст України. Це всеукраїнський фестиваль, абсолютно точно. І вони наші натхненники, ми спостерігаємо за ними і хочемо, щоб якомога більше людей дізналося про них. Головна ідея фестивалю полягає в тому, що кожен з нас актор. Актор – людина, яка діє і впливає свої діями на інших. Тож ми всі актори і ми всі дотичні до сучасного мистецтва.
Зокрема, на фестивалі показали нові вистави, різні стилі музики, демонстрували короткометражні стрічки, а також вражали візуальним мистецтвом. На захід завітали й гості з різних міст України. Юлія Лисенко – шанувальниця Львівського театру, тому приїхала подивитися довоєнну виставу у Запоріжжя з Києва.
Якщо ми під час війни будемо дбати про все, про політику, економіку, про армію, але не будемо дбати про культуру, якими ми цю війну закінчимо, які ми будемо, коли вона закінчиться? Оце питання. Тому я думаю, що в будь- в, в таких містах, в будь-яких містах України, де не проводяться регулярно такі фестивалі, вони точно потрібні. Дуже цікаво на публіку подивитися, які люди прийдуть, які в них будуть враження, як вони взагалі це сприймають. Тому що здебільшого те, що тут буде відбуватися, це сучасне мистецтво.
За словами організаторів, фестиваль мав показати, що українська культура розвивається, попри виклики, а мистецтво допомагає не тільки пережити складні часи, а й будувати нове майбутнє. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
В Запорізькому цирку стартувала нова програма «Сяйво мрій». Прем'єрний показ припав на професійне свято артистів Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Як святкували та чим розважали глядачів, знає Ірина Чернова.
Вас вітають артисти цирку України.
Нова програма «Сяйво мрій», як годиться, містить різножанрові номери, здатні розважити публіку від малечі до поважних глядачів.
В нашому місті залишилося дуже багато молоді, молоді талановитої, молоді, яка не від'їхала з цього міста, залишилася разом із нами. Нам, працівникам Запорізького цирку, сумісно з працівниками колективів, в якому вони працюють, вдалося втілити їх мрію. Вони вийдуть сьогодні на арену, на сяйво арени і на зустріч з глядачем.
«Сяйво мрій» робить насамперед акцент на молоді. Юних артистів в нинішній виставі багато. Ті, хто ще до війни були дітьми, сьогодні вже виступають на рівні з усіма іншими. Три-чотири рази на тиждень, по чотири години на день. Стільки тренуються дівчата Софія та Катерина, аби майстерно виконувати номер під назвою «Кільце».
Ну, я не можу сказати, що складно, бо дует, ну, я їй довіряю повністю. Я знаю всі трюки. Ну, мені подобається з нею виступати.
Головне, щоб була довіра до партнера. Ми разом вирішили, що краще нам буде так вражаюче, буде без страховки. Та й нам набагато подобається без страховки. Так, ось.
Так. <laughs>
Це що у вас, розкажіть?
Це капібари, наші талісмани, які нам допомагають виігрувати змагання та взагалі підтримують нас завжди.
Талісмани вдачі, так?
Два граціозні верблюди Зухра та Кіра віком по п'ятнадцять років. Вони поважні, доглянуті і залюбки слухаються свого юного дресирувальника Богдана.
Я, я народився в сім'ї артистів цирку, і ці верблюди вже були, коли я народився, і я з ними працюю. А що найважче, мені здається, це домовитись з твариною. Це ж е, ціль дресирувальника яка? Це домовитися з твариною на якихось правах. Але я добрий <laughs> дресирувальник.
У вас повна взаємодія, так? І взаєморозуміння.
Ну, так, так, так. Я її цілую, я її обожнюю. Це, це моя тварина. Це як дитина моя.
Тарас Келюх, що у новій виставі веселить публіку, каже, глядач за роки війни не змінився. Він так само сміється над жартами, але відчувається, що переживає їх якось більш серйозно, пропускаючи крізь свій внутрішній душевний стан. Сам же артист намагається залишати власні переживання за дверима гримерки.
Такий є, напевно, артистичний механізм, чи як це сказати, коли ти ще йдеш по дорозі в цирк, в тебе там ще свої життєві всякі справи, то ця села, а коли ти вже сідаєш за гримерні за своє зеркало і відкриваєш коробочку з гримом, не повірите, все щезає, все стирається, ти на себе дивишся вже в зеркало, як на, як людина-клоун, який ти зовсім зовсім інакший. Твої проблеми відходять десь назад.
Чи не наймолодші артисти у новій програмі – вихованці циркової студії «Едельвейс» Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. За плечима юних артистів чимало перемог та нагород. Серед останніх – вихід у півфінал шоу «Латвія Талант». Наразі артисти чекають на його результати. Незважаючи на вік, Максим та Єлизавета вкрай серйозно ставляться до циркового мистецтва та роботи в парі. Зокрема, вага партнерки тридцять кілограмів, вага хлопця шістдесят. Зубами він здатен витримати сукупну вагу до дев'яноста кілограмів.
Мені дуже легко з такою партнеркою. Ми, ну, ми друг другу довіряємо, ми повністю як інь і янь, ми завжди е, згодні друг з другом.
Ми виступали на різноманітних фестивалях, де більше всього займали перших місць та гран-прі. Ще ми були учасниками шоу «Чехословакія має талант», там, де ми отримали золотий базер і одразу пройшли до фіналу.
Прикметно, що «Сяйво мрій» об'єднало в одній програмі артистів з різних міст України. Кожен пройшов крізь випробування долі перед тим, як вийти на арену запорізького цирку та дарувати глядачеві радість. Так, родина Тетяни Чернової та Богдана Ріхарда з Донецька. А от родина Сельянових з Дніпра взагалі виступають вперше за останні п'ять років. Голова сім'ї боронив Україну від окупантів, отримав поранення, повернувся. І тільки тепер Сельянови змогли разом вийти на арену. Побачити виставу «Сяйво мрій» можна до двадцять четвертого листопада. У грудні глядача чекатиме вже святкове новорічне шоу з новими несподіванками. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Про рекорди з перших вуст. Олімпійські призери з легкої атлетики завітали в Запоріжжя до вихованців дитячих та юнацьких спортивних шкіл та секцій. Про зустріч в умовах воєнного часу докладніше розповість Ірина Чернова.
Два чи три? Думаєте, що і у Ярослава, і у Ані було три тренери? Чотири? Два?
Зірки легкоатлети приїхали цього дня підтримати запорізьких спортсменів, які нині у складних умовах воєнного часу тренуються, виступають на змаганнях і обласного, і всеукраїнського рівня, прагнуть до нових звершень та перемог.
Хочу подякувати нашим олімпійцям, нашим зіркам за те, що вони не побоялися, приїхали до нас в нашу таку не дуже небезпечну область. Але вони у нас чемпіони, вони у нас сильні, тому ми раді їх сьогодні зустрічати.
Сьогодні в нас Аня Рижикова, бронзова призерка Олімпійських ігор, Леся Повх, бронзова призерка Олімпійських ігор, і зірка, яка є в тайні, але всі познайомляться, краща спортсменка, визнана в Європі, легкоатлетка двадцять четвертого року, це наша Магучих Ярослава. А Національний олімпійський комітет підтримує, ну і партнерами виступила машинка наша, Політехніка.
У кожного з вас є шалений потенціал. Ви можете стати тим, ким ви забажаєте. Потрібно тільки працювати. І Хай хтось вам може сказати, що щось неможливо, немає нічого неможливого. І наш таємний гість сьогодні це вам доведе.
Олімпійська чемпіонка дві тисячі двадцять четвертого року і бронзова призерка Олімпіади дві тисячі двадцять, триразова переможниця Діамантової ліги двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого років. Найбільшим досягненням українки є світовий рекорд. На етапі Діамантової ліги у Парижі вона стрибнула на два метри десять сантиметрів, перевищивши на один сантиметр рекорд Стефки Костадінової тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Це був один із найстаріших світових рекордів.
Я сподіваюся, що мої слова і будуть якоюсь мотивацією для вас продовжувати зв'язувати своє життя з спортом, тому що спорт – це не тільки про високі досягнення, але спорт – це про дружбу. Тому давайте спілкуватися.
Найкращі легкоатлетки поділилися власним досвідом із початківцями.
Не кидайте спорт, це моє прохання. Він допоможе вам у житті. Може, ви і не здобудете цих олімпійських нагород, але ви станете чемпіоном по життю. Вам буде легше у будь-якій сфері. Ви зможете своїм сильним характером досягати всього, чого забажаєте.
Дуже сьогодні важливо в такий складний період, коли наші Збройні сили виборюють незалежність нашої країни, все ж таки давати можливість нашій молоді вчитись, давати можливість розвиватись, займатися спортом. Я сам колись закінчував спортивну школу нашу вісімнадцяту, мріяв стати футбольним тренером, але так виявилося, що став ректором університету.
Зустріч з олімпійцями була напрочуд теплою та невимушеною, а на згадку про спілкування з кумирами юніори отримали сувеніри та смаколики. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.